І всіх вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Промет. І сьогодні ми будуємо будинок за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин. Пропоную не церемонитись і почати це відео. Бажаю вам приємного перегляду і гарних відчуттів. А перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на круту команду розробників відеоігор Nordasca. Вони роблять чудові ігри, але поки що вони не сильно популярні. Тому я прошу, якщо ви хочете підтримати молодого розробника Sharp і його команду, то підпишіться на їхній YouTube канал та пограйте в їхні ігри на itch.io. Повірте, Sharp буде дуже радий. Так, перша споруда за 10 секунд. Так, 1, 2, 3. Оп-оп-оп. Я нічого тобі. Блін, блін, я двері забув. Добре, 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 добре. Час вийшов. Ну, знаєте, стартовий домик такий. Так, наступна споруда за 1 хвилину. 1, 2, 3. Погнали, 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 погнали. Блін, у мене ще мишка така, знаєте, у мене моя зламалась просто, і зараз у мене якась от така офісна мишка, я не можу нормально будувати. Тому відразу вибачте мене за, не знаю, ну, ви зрозуміли, вибачте, будь ласка. Капець. Просто мишка випадково полетіла якось. Якось я не знаю, як так вийшло, як вона полетіла. Я таки сидів, а вона, зрозуміла, заплуталась з цим, ну, з проводом від ноутбука. Я такий сидів. Хотів, коротше, взяти ноутбук перенести, тому що в мене було шумно. І бам, мишка впала і розтрощилась. Так, час вийшов. Капець. Ну, якщо побудувати ще дах і підлогу, то в принципі і двері, то буде нормальний будиночок. І саме найжорсткіше в цьому відео. Будиночок за 5 хвилин. За 5. Тому 1, 2, 3. Ой. Ой, таймер, таймер. Цей. Що я вам можу сказати, мої друзі? Бачите, як мишка цей не сильно Не сильно крута. Треба, звісно, поміняти мишку, але грошей нема на нову мишку, тому ось такі от справи. Що я вам можу розказати? Я хочу подякувати всім, хто класнув на це відео, не дивлячись на не сильно хорошу прев'юшку. За це вам великий респект. Мені дуже приємно, що ви класнули на це відео. Що я просто ще не сильно навчився робити хороші прев'юшки. Я сподіваюся, я трошки довше побуду на Ютубі і нарешті навчусь більш-менш нормальному, ну, добре, хорошому монтажу і хорошим прев'юшкам, бо, чесно, ще не зовсім навчився робити прев'юшки. Ще складно даються такі 3D-прев'юшки мені. Як знаєте, такі круті 3D-прев'юшки ще складно вони мені даються. Не знаю чому, я пробував, але чомусь, знаєте, немає якоїсь ідеї і якось воно виглядає, знаєте, дуже негарно. Тому я не знаю. Не знаю, поки що отак от. А коли вже там, не знаю, стукне 1000 підписників скоро, тоді будемо щось думати. А поки що, напевно, навіть вже там після зими, я думаю. Ну, але. Ой-ой-ой, панелі, де є? Давайте цю панель. Що я ще вам можу розказати, друзі? Напишіть в коментарях, як ваші справи, як ви провели свій 2025 рік і як ви плануєте провести свій 2026 рік. Чесно скажу, я планую провести свій 2026 рік. Свій 2026 рік грандіозно. В якому плані? Ну, в плані, що цей рік буде найнасиченішим, напевно, за все моє життя. Поки що, поки що. Там уже потім, я так скажу. Тому 2026 я дуже чекав, що він буде найнасиченішим. Найбільше в ньому подій станеться, я думаю, в моєму житті. Я не думаю, а знаю. Тому ось такі от справи, друзі. Да. Капець, капець, я прогадав. Щось прогадав. Якось виглядає не так, як я собі в голові уявляв. Але, добре, добре, добре. Зараз побудуємо другу і подивимося. 2 хвилини, блін, 2 хвилини, 2 хвилини. Що я ще можу вам розказати, друзі? Як ви знаєте, друзі, Або не знаєте, у нас з одним ютубером, Глібом знімає, є Медіа Імперія. Ви спитаєте мене, що за Медіа Імперія? А я вам скажу, це просто звичайна Медіа Імперія. І імперія не до імперія, коротше. Так скажем. І ще я можу вам сказати, блін, як я з висотою прогадав. Капець, як я з висотою прогадав. Ой-ой-ой-ой, із-за цієї мишки це взагалі. Це просто не знаю, де я знайду гроші на нову мишку. Але добре. Дивіться, саме в команді, тобто яка там активно знімається, поки що тільки одна людина. Ця людина знімалася зі мною в всіх трьох частинах битви будівельників і в шорциках знімалась. Скоро, сподіваюсь, на стрімі буде. Тому, так, до речі, скоро стрім. Планую на 7 січня провести стрім. Або не знаю, просто по старому календарю Різдво 7 січня. Тому я не впевнений. Можливо, 6 або 8 проведу. Це я не можу знати. Блін, 20 секунд, 20 секунд. Ну, то про команду. Про команду з'являться ще, які люди будуть знімати, ще 4 людини. Тобто в круглому в команді буде 7 людей. Якщо рахувати мене там, Гліба знімає. Ну, ви зрозуміли, ви зрозуміли. 5, да, 4, 3, 2, 1. Все. Ну, в принципі, знаєте, не так уж і погано. Треба трошки тут чорненьке оце добудувати і, в принципі, було все добре. Дякую, що клікнули на це відео. Бажаю вам гарного та мирного дня. І ой, що я роблю? І всім бувайте, друзі.